Поки що незмінною залишається ситуація в Запорізькій області. Колаборанти все ще марно сподіваються схилити населення на свій бік, а наші воїни тримають оборону, знищують ворога і його бази, а їм допомагають і ті, хто залишився на тимчасово окупованій території, і ті, хто евакуювався.
За 9 місяців повномасштабного вторгнення та безлічі ДТП через окупантів, загарбників вирішили навчити правилам дорожнього руху. Навіть роздрукували плакати, де розписано, як правильно керувати найсучаснішими у лапках транспортними засобами. Після жесту доброї волі від військових РФ у Херсоні окупантів значно збільшилось у Мелітополі та районі. Місцеві колаборанти прислуговують загарбникам та розселяють у порожніх домівках, зокрема у селищі Мирне.
Майже єдиний голова територіальної громади сколаборував, і 2 тижні тому ми інформували про те, що він сам за руку водив рашистів і намагався їх розмістити в квартирах та будинках в цьому селищі. Також він ввів таку норму, що якщо хтось має трикімнатну квартиру, то в одну кімнату мають поселити російських військових.
Зрадниця Хоменко з села Нововодяне одразу перейшла на бік окупантів, уявила себе головою населеного пункту. Вона заселяє рашистів у порожні будинки, закликає людей до співпраці із загарбниками та змушує оформити ерефівські документи. Після вдалого відпрацювання українськими військовими по базам рашистів у Пологах, ті почали виводити звідти частину своїх підрозділів і вивозять уцілілі боєкомплекти. На межі Пологівського і Василівського районів окупанти встановлюють огорожу, так звані зуби дракона. Вони чомусь вважають, що бетонні конструкції зможуть зупинити українських військових. Українці продовжують працювати на благо Збройних сил. Зокрема, бердянці, які евакуювалися, виготовляють маскувальні нашоломники та сітки. Чергову партію вже відправили для бердянських хлопців-прикордонників, які несуть службу на Запорізькому напрямку. Тим часом колаборанти намагаються хоч якось відволікти увагу від злочинів РФ. У Токмаку зрадники організували акцію з висадки дерев, залучили до цього молодь міста. Та ніякими деревами та кущами не зітреш з пам'яті звірства агресорів. Так звана адміністрація тимчасово окупованої частини Василівського району готується до евакуації населення. Колаборанти вже прохають людей реєструватися на виїзд. Проте у своїх соцмережах зрадники зазначають, що таких оголошень не розклеють та паніки нет. Та реалії суперечать їхнім фантазіям. Українські бійці гідно захищають рідну землю від навали ворога. 110-та бригада територіальної оборони влучно відпрацьовує по позиціям окупантів та складам боєкомплекту. Таким чином, крок за кроком наближають нашу перемогу.